Вітаю всіх, з вами severinhotko. І сьогодні я хочу показати вам досить захоплюючий бій на артилерії Об'єкт двісті дванадцять. Нині ця артилерія знаходиться на дев'ятому рівні, а тоді знаходиться на сьомому. В принципі, була теж перетоповою. І так, особливість цього бою полягає в тому, що я наніс найбільшу кількість ушкодження за всю свою історію гри в танки. В принципі, в мене немає більше збережених ні скріншотів, ні реплеїв, де була більша сума, ніж я зможу набити в цьому бою. І так, ну, перемотав спочатку, тому що дуже швидка, швидкий об'єкт. Ось. Ну, не добачав я трошки, не побачив, не подивився, що тигра, по якому я стріляв без засвіту, вже добили. І мимо. Мимо, на жаль. До речі, це карта Прохоровка, е, стандартний режим бою. Ось. Став на алею і, надіюсь, тут зможу продамажити. Кидаю по об'єктові і снаряд не долітає. На жаль, на жаль. Поки я перезаряджаюсь, можна перемотати, тому що це досить цікаво і захоплююче дивитися, як артилерія стоїть на місці та перезаряджається. Скільки там хвилин? Секунд тридцять, можливо, двадцять. І так, світиться М сто три. На жаль, суперники, як тільки засвічуються на алеї, вони майже відразу знищуються. Але, але, ось тут мені вдалося вибити хоч кілька хп з М сто три. Вистрілив, переїжджаю знову ж таки. В команді лише по дві артилерії. Так. Це бій десятого рівня. Ось бачите, Фердінанд тільки засвітився, як відразу ж відправився в ангар. Бачу, на алеї нікого немає, вирішив перевестися сюди до зелі... желізної дороги. Залізної. І тут Т тридцять два, другий. Було б непогано попасти в нього. Є. вісімсот п'ятдесят шість, досить непогано. Я його не пробив, проте в нього досить картонні борта, і тому ушкодження нанеслося непогане. Майже половина від базового ушкодження з фугасу. Так.
Рахунок, можна сказати, більш-менш рівний, проте... Ну, хоча ні, не рівний. Мої союзники стоять на алеї. На гірці лише один Т один Heavy. Я потрішки дамажу суперників, але вони всі залишаються ваншотні. І Т тридцять два, і цей хом'ячок дев'ятого рівня. Тут ще десь лев був. Він теж свою гру ще зіграє сьогодні. Ось. Бачу, на алеї рух починається. Перевожусь туди. Ось світиться як, як близько. Буквально там, мабуть, скоріш за все, це було рентгеном зроблено, тому що за цими всіма кущами навіть не, не видно суперника, особливо якщо це ПТшка низька, низького профілю. Я кидаю і влучаю, скоріш за все, в гармату, тому що знову ж менше двохсот одиниць здоров'я. І ось сили союзників досить швидко тануть. Залишається лише два тяжких танка, ну і дві артилерії. Якщо чесно, на цьому місці я вже зневірився в цьому бою. Хевік наш знищує хомячка. І, скоріш за все, це все, що він зміг зробити в цьому бою. Ось артилерія союзна пише, що вона буде зараз приходить в режим ПТ-САУ, скоріш за все, просто буде світити. Не знаю, для чого вона це робить. Можливо, в неї закінчились снаряди, я не знаю, чесно. Ну, хоча я не, не чув навіть ніколи про таке, що в М дванадцять може бути проблеми з боєкомплектом, з його нестачею. Ось, я бачу, падає дерево, я намагаюся вести сюди, але ні, ні. Значить, ближче ще одна ПТшка. Фош. Я накриваю його непогано, але Мікс добирає нашу артилерію. Там ще стоїть лев, але, ну ви розумієте, восьмий рівень, картонний. Хевіки нашу добирають. Лев, який так і не засвітився більше, після того, як я бачу його в своєму прицілі. Ну і майже все. Залишається лише лев. Ось, ось ем ікс. Я намагаюся його дібрати. Думаю, хоч, хоч наб'ю трішки урону на два відсотки залишається. двадцять сім одиниць здоров'я. Ось такі недобитки. І, і зробили бій. Я надіюся, ще перезарядиться і ще ось.
Пробити снарядом. У мене, до речі, стоїть роги і маскувальна сітка, тому що в мене на цій артилерії не було встановлено ніяких модулів. Таких там не досилателя, не приводів зведення. Там стояли ці роги, сітки і, скоріш за все, ящик з інструментом. Ось так. Профільний артовод грає. Я очікую, очікую, появляється нарешті ПТшка. Дуже близько. І ось тут помилочка була. Я очікував значно далі. Ну, це все, дякую за увагу.